Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого. І не балагай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Мережати змережаю кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, нігде на світі нема слов, в далекій неволі немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе, великого Бога, нема на що подивитись, з ким поговорити, жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю, ось для чого мушу. Жить на світі волочити в неволі кайдани. Може, я ще подивлюся на мою Україну, може, я поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на цій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани тії зелені і тію могили.